Управління розвідки Міністерства оборони України. А повертаємось до саміту НАТО у Вашингтоні. Було відомо, що Україна не отримає запрошення на приєднання до НАТО цього цього разу. І, як на мене, Україна мала отримати за таких умов, ну, от якби витиснути максимум із цієї ситуації. А максимум – це, звісно, суттєве збільшення військової допомоги Україні. На зв'язку з нами Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
У нас була небезпідставна критика результатів Вільнюського саміту минулого року, ну, за його таку аморфність. Зважаючи на результати Вашингтонського форуму, з того, що нам відомо наразі, а відомо вже немало, це і те, що еф шістнадцять вже в процесі передачі Україні, вже в дорозі, це підтвердив державний секретар Сполучених Штатів Америки. А додаткові системи протиповітряної, протиракетної оборони, які отримує Україна. А ми з вами можемо говорити, що всі зробили висновки після Вільнюського саміту, і нині ситуація є, ну я так скажу, значно логічнішою.
Ну, я можу прийняти ваш аргумент. Більше того, можу сказати, що з точки зору того, за що дуже часто шпинили подібні зустрічі, те, що іменується реалполітік, цей саміт, він достатньо результативний. Результативний, щоб на нього ображатися і там і емоції висловлювати, хоча критикувати завжди потрібно, тому що і тут є за що критикувати. Тому що те, що ви перерахували, плюс, скажімо, все те, що буде сходити з конвеєра і потребуватиме Україна, воно буде позачергово спрямовуватися до України. Це і додаткові системи протиповітряної оборони, і протиракетної оборони, і відповідні запасні частини, і постріли, тобто компоненти озброєнь так само будуть іти позачергово. Це зазначено. Більше того, наступний рік з точки зору допомоги Україні, він буде особливим, тому що управління цим процесом перейде, власне, до НАТО. Це означає, що координація посилиться, тому що одна справа – це управління в телефонному режимі, зовсім інше – це системне управління будь-якими процесами. І так можна сказати, що от в цій частині, що стосується допомоги Україні, досягнуто достатньо чимало результату. І, скажімо, ще, от ми зараз говоримо, невдовзі розпочнеться засідання Ради НАТО. Завтра Рада Україна НАТО. Очевидно, що там буде оголошено в додаток до сказаного вже також декілька пропозицій і декілька рішень, які будуть реалізовуватися буквально з того ж моменту, як тільки вони будуть озвучені. Тобто на предмет результативності можна бути задоволеним, хоча о, треба обов'язково поставити питання, а чому все-таки немає ні запрошення, ні членства, і на нього треба буде відповідати. Справа в тому, що після цього шквалу інформації, яка вискочила в різних ЗМІ, електронних, друкованих, телевізійних, під заголовком «Чому Україну не слід запрошувати в НАТО», стало очевидним деякі параметри, на які треба відповісти. І в цих, в цьому напрямку необхідно працювати, тому що там є цілий ряд речей, які є наслідком, ну, нерозуміння ситуації, а в деяких випадках просто неадекватності тих, хто про це говорив і писав. А в окремих випадках це просто російська річ, яка застрибнула в ці документи, з моєї точки зору, як просто оперативна інформаційна розробка Еф Ес Бе.
Тобто цей шквал міг, міг бути інспірований нашими ворогами. Я звернув увагу на такий колективний лист в газеті «Гардіан», можливо, ви його також бачили, ну, в рубриці «Opinion», та, але такі справді прояви ми фіксували напередодні початку цього форуму. А скажіть, за ті години, які залишились працювати саміту НАТО, там вже все розписано, всі рішення вже прописані, чи вони можуть прийматися під дією тих чи інших обставин? Ну, тобто, до чого? Можливо, ваша порада, а як справді витиснути максимум з цього форуму за той час і враховуючи е, ті обговорення, які ще, е, ще, ще будуть відбуватись?
А з моєї точки зору, ми знаємо на сьогоднішній день десь половину приблизно рішень. Тому що а, іде технологічна робота, іде погодження позицій, і не дивлячись на те, що це ювілейний захід, здавалось би, але відбуваються зустрічі і на рівні глав урядів, і на рівні міністрів закордонних справ, міністрів оборони. І йде погодження ще багатьох речей. А більше того, ну, навіть те, що було вчора анонсовано під час виступу, інаугураційного, скажімо так, виступу, як зараз модно говорити, президента Джозефа Байдена, і то те отримало доповнення, зокрема по еф шістнадцять, по системі обслуговування, логістики, по цьому об'єкту постачання і так далі. Тому доповнення країнами там. Більше того, є реакція на виступи і обговорення на Раді безпеки ООН, бо там Небензя ніс усяку єрунду, але це стало очевидним, що на це не можна не реагувати. І особливо я також очікую певних рішень, які зараз наробляються по зібранню Україна-НАТО Ради, яка відбудеться завтра. Тому говорити про те, що ту інформацію, яку ми маємо на сьогоднішній день, вона остаточна, це зовсім не так. Тобто рішення ще деякі готуються, вони в процесі наробки. І оцей шквал, який інформаційний, про який ми зараз обоє згадали, він і пояснює те, що робота продовжувалася і шостого, і сьомого, і вчора над цим працювали, і сьогодні продовжують ще працювати над погодженням окремих рішень, тому що цілий ряд делегацій і держав приїхали з пропозиціями конкретними, і ці пропозиції зараз треба інкорпорувати в якусь систему. А при цьому, скажімо, йде поступово якби залучення системи НАТО до обслуговування цими процесами. І тому між Пентагоном і НАТО все це досить ретельно опрацьовується. Я вже не кажу, все це пов'язано, як ви розумієте, чудово з приходом нового генерального секретаря. Не можна сказати, що він не володіє інформацією, він дуже добре нею володіє, але це не може не впливати на роботу цієї системи. Тому, скажімо, нам важливо сьогодні піймати в інформаційні паруса, скажімо, рішення, які прийняті, і це було чітко задекларовано Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, це було сказано в словах Єнса Столтенберга, це звучить зараз в повідомленнях окремих агентств, але з моєї точки зору остаточні рішення по певних моментах ми можемо мати завтра, от лише десь після завершення саміту Україна-НАТО.
І новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який приступить до виконання своїх обов'язків в жовтні цього року, він саме з того уряду, який також прийняв рішення про передачу Україні еф шістнадцять, що дуже приємно. А скажіть, пане Романе, а оцей звірячий ракетний удар по Україні, складовою частиною якого був, було влучення російської ракети в дитячу лікарню і в пологовий будинок, якось вплинуло на настрої і на можливі рішення саміту НАТО?
Такі речі не можуть не впливати. Насправді ця емоція дуже сильно вдарила, цей крок дуже сильно вдарив по настрою, і це було видно вже навіть на засіданні Ради безпеки, де вперше на засіданні Ради безпеки ООН представники Франції, Великобританії, Сполучених Штатів Америки абсолютно чітко заявили в обличчя головуючому представнику Росії, що як би не пнулася Росія, ми допомагали і будемо допомагати всім необхідним для того, щоб Україна вистояла, і е, не, не розраховуйте на те, що ми відступимося від допомоги Україні. Просто очікувати такого на засіданні Ради безпеки, ну, це можна було дуже рідко. Настільки відверто заявили свою позицію союзники України і ті держави, які входять в Рамштайн, не мали можливість виступити, зокрема представник Польщі. Тепер, що стосується а, на зібранні НАТО. А, це також звучало і в виступі Єнса Столтенберга, і в виступі президента Сполучених Штатів Америки. А, причому там, а, якщо раніше, скажімо, у виступах добирали слова, то це було абсолютно чітко сказано, що Росія ворог, вона ворог демократії, вона ворог цивілізованого світу, і буде все зроблено для того, щоб Україна перемогла у цій війні. Ну, скажімо так, побачимо, наскільки ці тези, окрім того, що було оголошено там по системах П П О, по системах ПРО, по постачаннях озброєння, боєприпасів, буде в резолюційних документах, зокрема Україна Радо, Україна в Раді Україна НАТО чи у Раді НАТО, яке, ну, за кілька хвилин розпочне свою роботу.
Я от просто міркую, як у Путіна виходить так валити і бути таким деструктивним по відношенню до своєї країни. Та? Війна проти України, збитий Боїнг, ви пам'ятаєте реакцію на збитий, ну, росіянами Боїнг, а зараз удар по дитячій лікарні напередодні саміту НАТО. Я розумію, що російський диктатор намагався окреслити свою рішучість, що, що він продовжуватиме цю війну за будь-яких умов. Але ось фотографії закривавлених лікарів і дітей, це ж, ну, якби побачив весь світ. Та? Як ви думаєте, чим воно там керується?
Пане Дмитре, він не людь, він скажена собака. І коли от мені доводиться чути там на засіданні Ради безпеки ООН чи е, НАТО зустрічі на всіх рівнях, які дозволяють собі, ну, починаючи від того, що він, вони називають по імені і по батькові, і по прізвищу цю людину, то це абсолютно, ну, перевищення його статусу. Це звір, скаженілий звір, який давним-давно перейшов рамки, а, як відомо, скажених собак їх пристрілюють, тому що їх вилікувати неможливо.
І Сполучені Штати Америки це добре розуміють і на прикладі Мілошевича, і на прикладі Саддама Хусейна, ну і на прикладі багатьох інших подібних людоїдів. Де тут спрацьовують гальма? Тут спрацьовують гальма із тим, що це країна з одним з найбільших у світі ядерним потенціалом. І це не дає можливість сьогодні діяти так, як діяли ці ж країни по відношенню до оскаженілих псів. От, і звідси от і оці речі, про які ми з вами можемо спостерігати, коли йому сходить з рук. Але отак, як ви ставите зараз питання, його насправді настав час відверто ставити в офіційних, на найвищих рівнях. Але страх не дає можливості навіть об'єктивно назвати цю істоту оскаженілою скотиною. От. І, як ви розумієте, у подібних істот, коли вони вживають такі кроки, от, починаючи від Боїнга і завершуючи дитячою лікарнею, це заохочує їхні а нелюдські риси. І якщо не відповідати, не карати за такі речі, ну, цей приклад буде дуже, ну, скажімо так, помічений, і він може застосовуватися і в інших случ- випадках. Тому людоїдство це треба припиняти і припиняти в один спосіб. Ця істота не має права ходити по планеті Земля.
Скажених собак пристрілюють, це по відношенню до російського диктатора Путіна. А для початку, ви знаєте, ми з вами, ми з вашим колегою Валерієм Чалом нещодавно в ефірі обговорювали а, ну, наступну пропозицію. Все ж таки підняти дуже, дуже якби ґрунтовно підняти питання вилучення Росії з Організації Об'єднаних Націй. І згадували громадську ініціативу в Україні, яка існує, геть Росію із ООН. Я чому запитую? Тому що ви зараз згадали про а, те, що молов Небензя на Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Ну, правда, це, це вже час припиняти насправді. А як ви вважаєте, які шанси, щоб українська дипломатія активізувала цю роботу, та? Тобто позбавлення Росії місця в Організації Об'єднаних Націй?
Перше, ну, в цьому відношенні в Україні напрацьовано достатньо чималий матеріал, і його не треба ігнорувати. І важливо було б, якби і ту петицію, під якою зараз підписуються на сайті Офісу президента з цієї проблеми, де канва правова досить ретельно виписана, і ініціативу громадську, і необхідно а, Міністерству закордонних справ опрацьовувати разом із тим, хто веде ці питання, готуватися і працювати на рівні і секретаріату Генеральної асамблеї, і двосторонніх відносин з державами. Бо а, терпіти далі, а, по-перше, присутність у Ради безпеки а, держави, яка незаконно посідає це місце, по-друге, агресора, є недопустимо з точки зору додержання статуту Організації Об'єднаних Націй. Більше того, статут чітко вказує, зокрема стаття двадцять сьома, стосовно того, що ця країна, вона зобов'язана утримуватися при голосуванні, коли це стосується про питання, які розглядаються, що виникли з її вини. Ну і цілий ряд таких моментів, над якими необхідно працювати. З моєї точки зору, це в процесі роботи може бути і додатковим аргументом, а з точки зору результативності, зрозуміло, що воно може бути тим цвяхом, який буде останній забитий а, в голову цього людоїда Путіна.
А я пропоную, щоб ми з вами розглянули кілька подій, які відбуваються синхронно із самітом НАТО. Я би тут така, це неформальна, мабуть, така рубрика, яку я придумав під час ефіру, яка звучить так: ну що там на Росії, так? Питання у мене до вас буде наступним. Ми, звісно, було дуже сумно дивитися за візитом прем'єр-міністра Індії до Москви, Нарендра Моді, обійми, ну і все це виглядало так, як сюрреалізм певний. До речі, це відбувалося синхронно з російською ракетною атакою по українським містам. Водночас, з того, що, що стало відомо сьогодні, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді на зустрічі з Путіним а сказав йому в очі, сказав про те, що смерть невинних дітей є болісною і жахливою. Я дивився це відео, оприлюднене інформаційною агенцією Reuters, і показали вираз обличчя Путіна. Він якось нервово так ніби посміхався і дивився собі, дивився в підлогу, одним словом. А в кінці він з таким виглядом, ніби нічого не сталося, сказав «спасіба» а, індійському прем'єрові. Так от у мене, у, у мене питання до вас. А те, що Моді так дуже прозоро натякнув на російський воєнний злочин, масштабний воєнний злочин, можна кваліфікувати як дипломатичний демарш? Та Путін таки отримав від індійської, від прем'єра Індії ляпаса.
Пане Дмитре, ну Нарендрі Моді нічого підбирати слова в розмові із Путіним, тому що два роки назад він йому відверто сказав, що о, припиняй війну, тому що зараз не час при нинішніх проблемах у світі а, творити такі безчинства. А розмова під час візиту була двічі на тему України. Перший раз знову Огарьова, коли розмова була один на один напередодні офіційної зустрічі і зустрічі делегацій. І друга вже в ході офіційної зустрічі, коли Нарендра Моді дізнався про ситуацію з трагедією російської атаки на Охматдит. І він йому такий перший раз абсолютно відверто сказав Новоогарьово. А, до речі, коли починалася офіційна зустріч, то Путін йому подякував за відвертість і позицію Індії.
в цьому питанні. Що стосується другої реакції, зрозуміло, що Путін прекрасно розумів, що він вчинив прекрасно черговий злочин, і він усвідомлював, що, що хоче сказати йому прем'єр-міністр Моді. І тут важливо розуміти, що в ході цього візиту вирішувалося питання: якщо ви продовжуєте постачати нафту, то е, ви повинні збалансувати зовнішньоекономічне сальдо, яке для Індії складає мінус п'ятдесят шість мільярдів. Тобто в відносинах Москва-Делі, Делі на коні, і вони будуть диктувати умову на сьогоднішній день, як має вести себе Путін при такій ситуації. В Моді на сьогодні, на нинішній день достатньо пропозицій, щоб відмовитися від торгових відносин із Російською Федерацією. Звідси це не просто демарш, це позиція, яка відома була давним-давно. Моді, не дивлячись на те, що Індія залежить від Росії, особливо по озброєннях, по компонентах озброєнь, на шістдесят відсотків на даний момент, але Моді був і залишається на боці України. Інша справа, що ми всі чудово розуміємо, що держава з населенням більше півтора мільярда, яка щойно вирішила лише продовольчу програму, має стільки проблем, що з цим не можна не рахуватися. І очевидно, що у цій ситуації Моді вимушений в тому числі мати якісь відносини із диктатором московським. Однак позиція Індії завжди була на боці України з точки зору територіальної цілісності, суверенітету і по позиціях, зокрема, не вперше, коли і міністр закордонних справ Індії, і прем'єр-міністр абсолютно чітко висловлювався. Більше того, напередодні ж відбулася шанхайська зустріч, на якій між ними не було абсолютно ніяких здибанок. Ну, вони розійшлися, як в морі кораблі. Ну, от, можливо, це із-за того, що планувався наступний візит, можливо, з інших причин. Але в даному випадку Моді вчергово повторив позицію Індії по відношенню до російської агресії.
Ви, ви зараз підтвердили, по суті справи, що прем'єр Індії Моді, ну, виписав такого гучного ляща російському диктатору Путіну, причому зробив це на його полі на, під час візиту в Москву. Це приємний факт, правда, правда. І знаєте, на ще одну заяву я звернув увагу, теж на тлі саміту НАТО, і теж заява а, дуже яскрава.
А це е, новий прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, який сказав, що Україна може використовувати британські ракети Storm Shadow для ураження військових цілей на території Росії. Я посилаю зараз на агенцію Bloomberg. Стармер погодився з тим, що спосіб використання переданих Британією ракет Storm Shadow є справою України. Чітко сформульовано, погодьтеся. Я тут не бачу якихось умов чи якихось обмежень, на яку відстань, куди бити, так? Я правильно розумію, що британці дозволили використовувати свою зброю так, як це потрібно для оборони України?
Ну, так, як вважає Україна. Справа в тому, що від самого початку, ще за часів Бориса Джонсона, позиція Британії була така: ми передали це українській стороні, це справа української сторони, це їхня власність, як використовувати далі цю зброю. Що стосується Кіра Стармера, то, як ми пам'ятаємо, він ще влітку дві тисячі двадцять другого року з уже нині призначеним міністром оборони і міністром закордонних справ відвідував Україну. І там навіть на Ірпінській дорозі є фото його біля розбитого російського танка. Ще тоді він сказав, що якщо ми прийдемо до влади, то <coughs> ніяких обмежень ні на постачання озброєнь, ні якісь умови існувати не буде. До речі, він це підтвердив і на інаугураційній зустрічі, на першому засіданні Кабінету міністрів Великої Британії. Він повідомив міністрам про те, що він говорив із президентом Зеленським, де підтвердив взяті на себе зобов'язання Великої Британії, і, зокрема, він вказав на те, що ніяких умов стосовно використання зброї, озброєнь, компонентів не буде з сторони Великої Британії.
Дякую вам дуже. Скажену собаку має бути пристрелено. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний і повноважний посол України.